Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Makita, а саме модель D H R сто сімдесят один Z. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Додаткове руків'я, сам перфоратор та обмежувач глибини. Звертаю вашу увагу на те, що комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. А конкретно в цей набір акумулятори не входять. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів шістсот вісімдесят обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів чотири тисячі вісімсот ударів на хвилину. Енергія одного удару одна ціла та вісім десятих джоулі. Тип кріплення ес де ес плюс. Максимальний діаметр свердління в бетоні сімнадцять міліметрів. Вага інструменту дві цілих та одна десята кілограми. Габарити двісті сімдесят три на вісімдесят шість на двісті одинадцять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного перфоратору буде те, що він має безщітковий мотор. Як ми знаємо, безщіткові мотори не потребують сервісного обслуговування, відповідно заміни вугільних щіток. Далі хотілося б надати вашій увазі особливе руків'я. Воно надійно фіксується на самому перфораторі та може зайняти будь-яке зручне для вас положення, тобто провертається на триста шістдесят градусів. Крім того, в це руків'я можна встановити обмежувач глибини. Для того, щоб надати більшість функцій даного перфоратору, ми підготували акумулятор. Нагадуємо вам про те, що акумулятор в даний комплект не входить. Отже, встановлюємо акумуляторний блок і бачимо, що в перфораторі є підсвітка робочої зони. Також можна звернути увагу на те, що регулювання кількості обертів та кількості ударів може відбуватись завдяки плавному натисненню на пусковий гачок. D H R сто сімдесят один Z має два основних режими роботи – свердління з ударом та свердління без удару. Корпус інструменту дуже добре прогумований, як заднє руків'я, так і передня його частина. Це запобігає ковзанню даного перфоратору у вас в руках під час тривалої роботи. Також, друзі, перфоратор може працювати в режимі реверсу. Для цього нам достатньо просто перемикнути спеціальний важіль. Отже, як висновок, маємо компактний, легкий та досить потужний інструмент для роботи, пов'язаної з свердлінням в бетоні, цегляній кладці тощо. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання.
Вам подякую за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!